Добрий день, мене звати Gorobeiko Maksym Борисович, я професор, хірург, ендокринолог, працюю в клініці «Ланцет» і хочемо поговорити про таке філософське, мабуть, питання, кого ми лікуємо. Ми лікуємо пацієнтів, чи ми лікуємо хворобу, чи ми лікуємо аналізи, які приносять нам пацієнти. На жаль, чи на щастя, з розвитком інтернетів пацієнти дуже багато читають, вони приносять з собою, вони самі здають величезну кількість аналізів і вимагають, що вилікуйте в мене, що вас турбує. На питання, що вас турбує, він показує, що турбує конкретно цей аналіз. Будь ласка, скажіть вашу скаргу, і починається щось незрозуміле. Давайте почнемо так. Якщо ви приходите до лікаря, первинна консультація завжди має бути очна. Дуже важко заочно когось консультувати, треба подивитися. І досвідчений лікар завжди дивиться на загальний стан пацієнта, дивиться на його шкіру, дивиться на його очі, дивиться на його манеру відповіді, дивиться на його реакції на руках, дивиться, з'являється піт чи не з'являється піт. Якось мені пацієнтка сказала, що я з молодості язик нікому не показувала, а тут ви примушуєте мені показати язик при огляді. Це по-перше. По-друге, необхідно приносити аналізи, які протягом часу. Тобто актуальні аналізи, що зараз, це дуже добре, але дуже хочеться бачити і дивитися, що було до цього, яка є динаміка, щоб люди пам'ятали, що лікували, які призначення були, яка реакція на ці призначення, що було ці аналізи до того, як ми пройшли лікування, чи після того, як пройшли лікування. І після цього ми починаємо говорити. І ще раз кажу, ми не лікуємо аналізи. Ми призначаємо лікування пацієнта, який хворіє, на базі тих чи інших аналізів. Але самі аналізи – це не абсолютні показники, це необхідні показники для встановлення діагнозу. Але для встановлення тактики лікування потрібно ще клінічне мислення, спілкування і досвід лікаря. Потрібно ще додаткові обстеження, ультразвукове дослідження, іноді комп'ютерна томографія, цитологія потрібна. І тільки тоді ми можемо встановити діагноз. Дуже цікава є проблема – це токсичні аденоми щитоподібної залози. Це коли є клініка гіпертиреозу, тобто тиреотоксикозу, збільшення гормонів щитоподібної залози, є серцебиття, можлива втрата ваги, психоемоціональне таке збудження у пацієнта.
Іноді вегетативні реакції, там, кидання в піт, іноді проноси, але клініка досить така невиразна. Є вузли щитоподібної залози, і досвідчений лікар ультразвукової діагностики каже, ну, може бути це токсичні, вони гарячі, вони насичені кров'ю. І що робиться? Зазвичай по стандартам, чи так як вчились в інституті, чи не дуже вчились, призначається один гормон – тіреотропний гормон. Тіреотропний гормон показує, це навіть не гормон щитоподібної залози, це гормон гіпофіза, який контролює щитоподібну залозу. Це інтегральний, це гормон відповіді на функцію щитоподібної залози. Це добре, він чудово працює, коли функція щитоподібної залози не порушена. Як тільки є якісь нюанси, знов треба дивитися на пацієнта і на дослідження. Буває тіреотропний гормон в нормі чи нижче нижньої границі норми, але ми бачимо клініку такого тіреотоксикозу. Пацієнт здає антитіла до рецепторів тіреотропного гормону, це дуже добре, коли він вже проходить з цими аналізами, зазвичай їх не призначають. І ми бачимо, що хвороби Грейвса немає, дифузного токсичного зоба, тобто автоімунного захворювання немає. Але ми здаємо Т3 вільний, Т4 вільний і бачимо, що вільний тироксин в межах норми, може бути на верхній межі норми, а вільний Т3 він збільшений. І це вже нас примушує думати, що це токсична аденома. Тобто, коли щитоподібна залоза виробляє зазвичай Т4, тироксин, а в нашому організмі він вже перетворюється на вільний Т3, і саме трийодтиронін, вільний Т3, він саме діє в організмі, він має метаболічну активність, він впливає на наш обмін речовин, саме Т3. Але коли є токсична аденома, яка виникає на тлі звичайного фолікулярного вузла, але коли є йод-дефіцит. Це одна з причин виникнення, йод-дефіцит, утворення і токсична аденома, там де Т4 тироксин перетворюється прямо в Т3 всередині вузла. І пацієнт захлинається від вільного Т3, від активного гормону, а його зазвичай не визначають. Я вже кажу, що зазвичай визначають Т4, дуже зрідка, і тиреотропний гормон – це скринінговий аналіз, який не показує всю патологію. І коли ми бачимо таку ситуацію, у нас ще є одне додаткове дослідження, це сцинтиграфія. Ми скануємо пацієнта ізотопом і бачимо гарячі червоні вузли, це тиреотоксичні вузли, і це є ознакою тиреотоксикоза через токсичні аденоми. Як вони лікуються? На жаль, медикаментозно ці якраз види тиреотоксикозу медикаментозно практично не лікуються.
Через те, що є капсул, через те, що є автономія цих вузлів, медикаментозне лікування туди не доходить, і пацієнт потребує оперативного втручання, зазвичай забирається половинка залози, дається токсична аденома. Але знов-таки є нюанс. Коли є хронічний автоімунний тиреоїдит, у таких пацієнтів з хронічним автоімунним тиреоїдитом теж бувають епізоди, фази гіпертиреозу. Вони виникають тоді, коли під дією автоімунних чинників руйнуються функціонуючі клітини щитоподібної залози і вивільняється вільний Т4, іноді вивільняється вільний Т3, і збільшується рівень їх в крові. Тоді теж появляється тиреотоксикоз. Але ця ситуація досить зрозуміла, їх легко встановити, тому що ми бачимо по ультразвуковому дослідженню картинку автоімунного тиреоїдита, ми бачимо збільшення антитіл, які характерні для хронічного автоімунного тиреоїдита, і ми практично нічого не робимо в цій ситуації, тому що ця ситуація достатньо короткострокова. І потім знову пацієнт повертається в свою зазвичай гіпотиреоїдну фазу, коли функція щитоподібної залози значно знижена. І ще раз кажу, давайте не лікувати аналізи, давайте лікувати пацієнта. Ще коли років 8 назад радісно говорили, що ми всі переходимо на протоколи. У 2017 році Американська тироїдна асоціація випустила апгрейд, оновлення своїх протоколів, і де встановили, що все-таки пацієнт знаходиться в центрі уваги, і треба звертати увагу на пацієнта, звертати увагу на його особливості і через пацієнта вже встановлювати шляхи лікування. Звертайтесь до фахівців, здоровим бути просто. Просто проходь ланцет.